А зараз буду робити запіканку. 300 грамів творога. Сипнула сюди 2 столові ложки цукру, 3 яйця, 3 столові ложки манки. Зараз це все перемішую, а ванілін ще по смаку. Зараз це все перемішую, залишаю на 20 хвилин і буду запікати в духовці. Пройшло 20 хвилин. Я перемішую, додала ще трошки порізаної грушки, вилила у форму і покрила зверху сметаною. Ставлю на 20-30 хвилин в духовку при температурі 180-200 градусів. Ось моя творожна запіканочка. Вже готова. Посипаю зверху цукровою пудрою і поливаю сиропом апельсиновим. Дівчата, прикрашайте свої страви. Ви розумієте, що чим красивіше вони виглядають, тим смачніше смакує. Ось така вийшла запіканка творожна. Всім смачного, до нових зустрічей!